Юні театрали з різних куточків України з'їхались до Хмельницького, аби взяти участь у «Мельпомена Fest».
І жував, і з кожною крихтою їжі потроху себе втрачав.
На сцені наймолодший колектив зразкової театрально-естрадної студії «Теларії» із Києва. Керівниця трупи Юлія Нестеренко розповіла, для дітей це перша участь у театральному фестивалі. Для свого виступу вони обрали виставу «Зубата втрата» за казкою Катерини Лук'яненко.
Це класна дитяча казка для того, щоб пояснити дітям, наскільки важливо доглядати за своїми зубами, наскільки корисне правильне харчування, наскільки некорисний фастфуд.
А це актори столичного театру «Вільні». Вони привезли у Хмельницький виставу «Великий льох» за поемою-містерією Тараса Шевченка.
Наш формат – це така артхаусна вистава. Хочемо привернути увагу до війни, до нашої України, до нашої долі, до того, що нас постійно спіткає. І в такій аналогії льоху це наша спадщина, українська культура.
Ініціатор «Мельпомена Fest» та заступник директора з виховної роботи Хмельницької школи мистецтв Анатолій Беліванцев розповів, влаштовують всеукраїнський фестиваль втретє. Цьогоріч у ньому рекордна кількість учасників – понад триста у складі двадцяти двох колективів.
У нас колективи з чотирнадцяти областей України, починаючи від Дніпра, Полтави, із, із заходу Львова, Львова, Чернівців. І, власне, за три дні фестивалю, який буде проходити, буде показано нашому глядачеві двадцять шість вистав.
Тематика виступів різноманітна. Гру артистів оцінює журі за п'ятьма критеріями: художнє втілення, акторська майстерність, дикція та голос, режисура та музичне оформлення.
Але особисто я ще звертаю увагу на те, наскільки цей матеріал цікавий і потрібний, на мою думку, дітям, які працюють з цим матеріалом, і в другу чергу, наскільки цей матеріал цікавий може бути для глядачів.
Цьогоріч, ну, навіть по програмі фестивалю видно, наскільки серйозна драматургія, різнопланова, яка піднімає важливі теми сьогодення. Це якісно новий рівень просто фестивалю.
В останній день учасників фестивалю відзначать нагородами та дипломами у різних номінаціях. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.